Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Трішки більше місяця назад робив такий експеримент, а саме чистив монети йодом. Так, ну, отримав такий коментар, що цей метод він допомагає, але з часом плями червоні знову появляться. До речі, можна подивитися відео на каналі, як я чистив монети йодом. Відео називається "Чистка монет йодом". Ну, тож зараз так ось подивимося, що сталося з монетами. Ну, ось така монета. На ній були червоні плями. Чистив я монету звичайним йодом. Ну ось, монета, в принципі, не помінялася. Ось така монета. Так, це, до речі, 50 драхми монета Греції. Так, ну зараз ось ще чистив таку монету 10 лейк. Це албанська монета. Ну, також п'ятна червоні зникли. І взагалі монети були у мене дуже в поганому стані. Так. Ну, ось така монета 15 копійок 1945 року. Ну, на монетах нема нічого. Всі плями позникали і наголошую, що пройшло вже більше місяця і нічого не появляється. Це, звичайно, метод, він не є дорогий. Купити звичайний йод і так, почистити монети йодом. До речі, хочу сказати вам такий лайфхак: якщо запачкаєте руки, то допоможе звичайний медичний спирт. Ну, трішки пару разів потерти, то ці плями з рук зникають. Ну, ось 3 копійки 1977 року. Так. Ну, ось тут трішки-трішки щось появляється, але ну, монета взагалі-то вона стара. Можливо, ця монета навіть з копу, не знаю. Так, купував я її на ринку. Так, 1977 рік. Так, ну така ще монета. Це у нас 3 копійки 75-го року. Так, ну ось на цій монеті трішки-трішки появляються п'ятна. Так, але не знаю, так, можливо, можна її спробувати ще раз. Ще раз почистити.
Можливо, плями зникнуть. Так. Ну, але отак вона чиста, тільки що тут трішки на цих 3 копійках є плями. Так, ну ще чистив ось таку монету. 1 гривня 2015 року. Ну, це, звичайно, результат абсолютно не помінявся. Так, то ж, хто має такі монети, такі пам'ятні ювілейні монети, так, 70 років, так, 65 років, тож вони дуже легко відчищаються від червоних п'ятин. Ну, до речі, ця монета 1 гривня 2015 року, її ще називають маками. Тираж такої монети всього 5 мільйонів примірників. Ну, монета присвячена 70 років перемоги. Ну, бачимо 1945, 2015 рік. Ну, це, звичайно, цей спосіб, він підходить більше для недорогих монет. Ну, тобто ця монета, вона не є, вона так, не знаю, можливо, 50 гривень коштує, можливо, 40. Ну, все залежить від монети. Ну, щодо даного способу, то я способом задоволений. Всі монети у мене, ну, вони, ну, крім цих 3 копійок. Але я думаю, що якщо ще раз пройти, то результат буде нормальний. Тож користуйтеся способом. Наголошую, що це був огляд таких монет, які я чистив більше місяця назад. Відео вирішив зняти, тому що отримав такий коментар, що це допоможе, але з часом плями знову появляться. До речі, пробував чистити монети сіллю, оцетом. Ну, цей спосіб мені саме більше сподобався. Тож користуйтеся таким способом, чистіть монети йодом. Це не є дорого. Дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.